Дорогенька моя, я вже в квартирі, от, прийшла. От, все в тебе добре, все в тебе файне. Ой, як мені нравиться стук. Я не знаю, це, мабуть, не паркет, але ж, але ж, але ж. От наші квіточки. От, я от все, що не треба, отаке я уберу зараз. От, зараз я заберу з собою, я розумію, що в тебе мусорка, вона пустая. От, я пам'ятаю, що твої пальми треба поливати раз в неділю, а ці я поливаю два рази в неділю. От. Поливаю, поливаю, зараз поливаю. Я хочу спочатку побирати тут такі листики. От, квіточка дуже гарна, але ж бачиш, да, їй треба два рази в неділю. Я мусор з собою заберу. От, я заберу ці всі непотреби. От. Квітка має бути гарною, файною. О, це вже не файна. О, так що ми її трошки оздобили і поливаємо, даємо піточки. Хай собі росте здорово. До речі, у мене була колись сусідка ще в Криму, тетя Люба. Її вже нема, вона, на жаль, вже покійна. От. Але вона настільки любила квіти, от настільки, що вона з ними розмовляла, прикинь, я вообще, спочатку в мене була така реакція, знаєш, як дивно, реально дивно. От.
Ну, потім я привикла. Ну, понятно, в неї діти виросли. Вот. Вони приїжджали до неї кожні вихідні. Вот. Все було в них добре, чудово, але ж. От так, воно вже пішло туди водичка, значить, достатньо. Зараз я ще полью ось цю квітку і подивлюся. О, оце теж треба, мабуть, політи. Так, я бачу по землі. Вона дуже хоче питочки. Так, смотрим ось тут. Тут теж суха земля. Танечка, не включаю я тут світ, але ж ти бачиш, ось. Так, водичка пішла. Все добре. Значить, поп'є квіточка, все буде добре. Так що, ти знаєш, ми думаємо, що, мабуть, от, що квіти нічого не розуміють. Мені здається, що на вербальному якомусь такому рівні вони все-все-все розуміють. От. Я не знаю, що це таке за камінь такий, але ж хай він буде. Ти знаєш, я її чуть-чуть полью, бо в неї волога є. От. Так що якось так. Пальмочку я не трогаю, її раз в тиждень. Ти казала. Все. Місію виконано. Квіти довольні. От, тобі передають вітаннячко. От. Так, тут трохи чуть-чуть водички, зараз віділью. От. О, Таня, вибач, я тільки побачила, мабуть, цим ти поливаєш квіти. А я <laughs> взяла і полила їх по-королевськи з графіна. Вони тобі за це дуже вдячні. Все, всім па-па.